Мої самі найкращі вітання моїм глядачам. Вітаю вас в магазині АТБ. Сьогодні ми дивимося акційні товари, які триватимуть з 16 по 22 квітня. Давайте розпочнемо огляд. Кілька в томатному соусі від господарочки коштує 32,80. Кілька чорноморська від море не розроблена 36,50 в томатному соусі. Шпроти від Грал в олії 64,50 за 170 грамів. Шпроти від Делюкс можна придбати за 62,90, 190 грамів. Сардини від своєї лінії, бланшировані в олії за ціною 50,20. Сардини від моря з додаванням олії 57,20. Салат від Делюкс з тунцем та кукурудзою 57,50. Сардина від Боцман 58,90. Банка під ключ. Сардини в томатному соусі 240 грамів 62,50. Лосось від Банда 64,50 за 120 грамів. Дуже гарна ціна на печінку тріски від Делюкс 121 грам коштує 71,50. Філе скумбрії в олії від Грал 64,50 під ключ. Крабові палички від Водний світ 250 грамів в упаковці 46,90. 520 грамів можна придбати за 135,60. Скумбрія від Веладіс, морожена глазурована, кілограм коштує 180 гривень. Балик Дарницький, сирокопчений, 701 гривня за кілограм. Ковбаса сервелат, варено-копчена, 280 грамів у паличці, можна придбати за 145,90. Ковбаса від Добров, делікатесна, варена копчена, ось такий вигляд на розрізі, 440 гривень кілограм. Ковбаса від Добров лікарська, 150,90 за пів кілограма. Ковбаса варена, любительська від Добров, 327 кілограм.
Хамон в нарізці 66,90 за 80 грамів. Ковбаса сервелат в нарізці, сирокопчена 80 грамів 45,90. Нарізку брауншвейської ковбаси можна придбати за 50,60. Бекон по-американськи вищого сорту, продукт свинини сирокопчений 62,90 за 120 грамів. Ковбаса від Добров, сиров'ялина з м'ясом птиці, Ля Парма, перший сорт, ось така на розрізі, 467. Салямі філіно, сиров'ялина ковбаса, 665 за кілограм. Фует на цьому тижні коштує 87,90 за 150 грамів. Екстра сиров'ялина ковбаска. Ковбаски кабаноси, свинини копчені, оброблені парою, висушені з додаванням свинячого білка, 120 грамів 69,90. Салямі баварську можна придбати за 280 за кілограм, сирокопчена. Набір м'ясний від Глобино, асорті, дарницький, пепероні та брауншвейська ковбаса, 100 гривень за упаковку. Шинка від своєї лінії «М'ясна лавка», екстра копчено варена, 330 гривень кілограм. Буженина від своєї лінії, традиційна копчена варена. Ось так виглядає, 223 гривні кілограм. Сало від своєї лінії по-домашньому можна придбати за 158. Сосиски від Добров молочні 91,50 за 330 грамів. Сардельки з м'яса птиці з сиром від своєї лінії 230. Сосиски від м'ясної лавки до пюрешки варені 450 грамів 89,30. Сосиски від своєї лінії докторські фірмові першого сорту міні з сиром 350 грамів 73,80.
Вироби фаршеві, розумний вибір хот-дог варені 55,60 за 450 грамів. Паштет від своєї лінії можна придбати за 16,50, печінковий. Паштет від ковбасний ряд екстра 13,40, 150 грамів. Ковбаса від своєї лінії, салямі мускатна напівкопчена 309. Баликова ковбаса напівкопчена у паличці 500 грамів 79,90. Ковбаса київська свиняча 500 грамів у паличці, варена 129,90. Ковбаса варена тигриня 400 грамів у паличці 79,90. Ковбаса варена від своєї лінії фірмова з молоком. Ось така. 83,50 за пів кілограма. Ковбаса від м'ясної лавки до пюрешки варена 500 грамів у паличці 65,90. Сир твердий від Комо, кантрі та традиційний з кибочками 160 грамів можна придбати за 61,90. Тертий сир твердий 59,90 100 грамів. Сир твердий 12 місяців, кусковий коштує 115,90. Сир твердий подрібнений 12 місяців 66,90 за 100 грамів. Паста сиркова з лососем та кропом 135 грамів 49,90. Паста сиркова вершкова 150 грамів коштує 54,90. Сир Президент камамбер 89,80, 120 грамів. Сир филата м'який можна придбати за 54,90.
Крем-сир від Президент 180 грамів 78,30. Сир вершковий від Ферма коштує 58,90 160 грамів. Сир м'який з додаванням лосося та кропу 62,90 150 грамів. Сир твердий від Своєї лінії, брусковий 160 грамів за ціною 57,90, акційна ціна. Сир напівтвердий гауда, пластинки 150 грамів за ціною 70,90. Сир білоцерківський кисломолочний домашній 5%, 350 грамів 58,90. Домашній 9% можна придбати з 62,90. Сир кисломолочний від День у день, м'яка упаковка 180 грамів 5% 29,90 та 9 коштують 31,90. Вершки від Просто наше 10% 200 грамів 27,90, дуже гарна ціна, поспішайте. Сметана яготинська, стакан 15% 34,90, 300 грамів. Сметана від Президент 20%, 300 грамів також 51,20. Сметана Просто наше 15%, 180 грамів 27,40. Сметана від Молокії 20%, м'яка упаковка 370 грамів 52,90. Стейк охолоджений від Глобину з свининою кореки в вишневому маринаді 242 гривні. Тушка охолоджена від Нашої ряби, курчат бройлерів 92,90 кілограм. Оселедець в олії від Своєї лінії, філе шматочки 180 грамів 44,90. 300 грамів коштують 68,90. Оселедець від Аквавіта 147,40.
Морський коктейль від своєї лінії з морепродуктів в олії 200 грамів 69,90, те, що потрібно до салатиків. Оселедець від Веладіс козацький в олії 73,50, 270 грамів. Ікра від Норвен, форель лососєва зерниста, коштує 298 за 80 грамів. Ікра лососева від Рибпродукт горбуші зерниста 100 грамів 229,50. Ікра тріски від Веладіс натуральна 46,60 за 100 грамів. Сьомгу слабосолену, філе шматок на шкірі можна придбати за 204,90, 210 грамів. Олія рафінована олейна, традиційна 71,90. Олія стожар рафінована коштує 75,70. Кукурудза від Делюкс суперсолодка 41,90, 340 грамів. Зелений горошок від Верес можна придбати за 44,50, 420 грамів. Горошок зелений від Делюкс 33,90. Оливки чорні консервовані від Делюкс, виробник Іспанія, 400 грамів, дуже смачні, 60,90. Зелені коштують 68,50. Чорні з кісточкою, зелені без кісточки. Оливки від своєї лінії без кісточок чорні 44,90, 270 грамів. Соуси від Чумак, лаваш рол та бургер коштує 28,90 за 200 грамів. Соуси від Торчин, сацебелі, бургер та шаурма 200 грамів 20,90. Хрін український від Верес 140 грамів, м'яка упаковка 16,90. Хрін від Розумний вибір в склі 200 грамів 20,90. Гірчиця з хроном від Верес 15,40, 140 грамів. Гірчиця міцна від своєї лінії українська 15,90, 130 грамів. Французька горчиця в склі коштує 25,90. Шоколад Міленіум в асортименті за акційною ціною 63,80 за 110 грамів.
Пористий шоколад від Рошен, карамель та чорний 39,90, 80 грамів. Великі шоколадки від Мілка 270 грамів 118,90. Горіхова паста фундука, подрібнений фундук та вафля. Також за 118,90 можна придбати шоколад Мілко з смаком ванілі та печивом Орео 300 грамів. Кава розчинна від Nescafe Gold 120 грамів 193,80. 280 грамів можна придбати за 344,90. Кава від Nescafe Espresso 100% арабіка 200 грамів 359,90. Кава натуральна, смажена мелена 70 грамів Форт 50,90. 225 грамів можна придбати за 137,90. Дякую за перегляд. Зустрінемося на наступному тижні. До нових зустрічей. Па-па!